Всіх вітаю на каналі. Сьогодні п'ятниця, 19 вересня. Виїхав знову з ночівлею, Митківка, на карася. Якщо попадеться, то буде рудий. Вітер трохи є. Вже зібрався. Машина на тому березі, я переплив на лівий берег. Тут точки поробив. Зараз йду, хочу ще патик один вирубати, щоб на третій точці можна було прив'язуватися. Завтра теж вітер. І там дивився, цілий тиждень дують вітра. Я вже так бачу, що вода вже стає прохолодніша, карась, не знаю, може і буде сьогодні ловитися, чи завтра. Побачимо. Мені щось здається, що це буде вже остання риболовля на карася. Він може, ну, ці дні ще будуть там 30 градусів, але ж все одно. Дощі йшли, воду остудили, а вона вже так за пару днів не прогріється. І карась буде відходити на ями. З знайомими розмовляв по поводу судака. Не хоче він ще ловитися зовсім. Є вихолод, каже, бачимо, а брати він не хоче. Так що ще рано. Це вже коли мирна риба відійде на ями, ну і судак теж піде за мирною рибою.
Так що поки що рано. Зараз я бачу такі тут джунглі такі. Вон бачу, вроді би такий більш-менш тичка. Зараз вирубаю по прикормці. Те ж саме, як завжди, нічого не міняю. Варений горох, кукуруза консервована, варена пшениця. Коли вару пшеницю, додаю муку креветки інтеркрилівської, щоб більший запах був. І конопля варена. Все. І, звісно, що глина. Вся прикормка. Наживка і ізюм. Але правильно, родзинки. Все, зараз вирубаю, може й пару патиків. Вночі теж буде вітер, але трошки слабший. Так що готовлюся. Вам приємного перегляду, а мені, звісно, гарної риболовлі. Поїхали. Так, все, коли позабивав кругом, попереставляв там, бо були близько до межі з лілій, а хвиля на межі дуже тіліпає, та й трошки зміщався на лілії, щоб менше хилитало. Ближче до очерету. І тут одна ось точка, тут закормився. Ну що, буду пробувати пливти на першу, пробувати опускати. Кружків я їх брав, ставити не буду, нема смислу. Той раз кидав, ті рази то тільки з ними гратися. Рибалити, то на одну вудку собі пливай з точки на точку. І пробую ловити карася чи рудого. Все, пливу зараз на ту першу, де закормився. Щось буде цікаве, включуся. Я просто в шоці, таке зірвалося. Це якийсь трендець. Цілий день було нормально. На вечір таке дує. Тільки став на точку. І все. 7:30. Вітер втих, штиль. Сонечко зайшло. Поплив, вдівся, бо тільки сонечко сховалося і одразу прохолодно стало.
Дріб'язок довбав, намагався збити вже і дріб'язок пропав. Поки що затихло все. Тихенько стало. До 12-ї десь посежу. Якщо не буде, то можна й поспати. Будемо пробувати. Ну, вже чую, карась виходить з очерету. Ще він є в очереті. Вітер був, ніякого чмакання не було. Тільки все втихло, хвилі перестали і почав карась чавкати. Зараз знову затих. Вода падає. Так що пробуємо. Карасі лілії ходять ходуном. Біля кивка он очерет шатає. А харчуватися він не хоче поки що. У нього зараз легесенько візьме і покине. У нього зараз дегустація. Легесенько так пошевелить кивком і все. Бачите, попробував і покинув. Десь після 10-ї години він мав би вже брати. Ну, зараз має 9 є. Тільки 15 хвилин 9. Ще рано, він ще не буде брати. Все як минулий раз. <clears throat> Не хоче, ходить, лілії шатає, очерет, дегустує. Легенько попробує і відійде. Все як минулий раз.
Перше нормальне клювання може бути аж десь в 10 годині. Він не харчується зараз зовсім. Я скільки ж корму тут накидав, тут би, якби він харчувався, тут би такий бульбулятор стояв би, що. Немає. Ні, він є, але він не харчується зараз. Якби карась міг говорити, то він би сказав би, що він лілії шатав. І того, хто в човні. Всім доброго ранку. Перший ранішній. Напевно, десь біля 6 години сіріє. В другій годині зірвався такий вітруган. Трохи хилитає на човні. Але нічого. Ось такий ранішній. 7 година. Риба ще дегустує. Є, головою товчеться в лілії. Забув сказати, що 11:30 ночі одного десь такого середнього карася ще спіймав, але не засняв на камеру. Так що поки що є два. Один нічний і один ранішній. Риби ходить тут і хороший, і карась. Головою так в лілії товче. Поки сонце не вийде, я так розумію, після 8 клювання буде. Надіюся. Є, друзі. Є, друзі.
Отакий середній. Не той розмір, звісно. На долоню. Єлі висить. А, відірвався. Ще й перо загнав палець. Фу. Там на тій точці в мене, що там під очеретом, таке бовтнулося, будемо перепливати туди. Ну, це вже карасик хороший. Він бере, то він бере, він не грається, він взяв і підняв той кивок. Ще один є. Ну, цей славний. Ну, хвилин 20 я його тут чекав. Ох. Дивіться, ух. Це карась. Супер. Трохи вітер хоч утих. Але чи надовго?
Ось так їх треба вимовляти на клювання. Ось такий довго його мучив. З півгодинки тут простояв. Такий кругленький копівку. Стояв в ліліях з півгодини ноль. Перейшов сюди під очерет, будь ласка. І клювання. І клювання. Ось такий красень. До колекції. Вітруган знову зірвався. Тут в очереті ще терпимо. Зараз попливу на ту точку, там де більша хвиля, попробую, що буде хилитати, то стану вже на одній цій точці і буду на одній стояти. Дальня точка, де мало лілій, умерла. Там лілій мало, погано хвилі затримуються.
Вже сюди хвилі добралися. Ну, став на два коли, добавочно ще й на якорі. А там то стояв, там балансувати на хвилях боковим кивком — це ще той квест. Тут ще якось терпимо. Ну, я не знаю, чи буде клювання. Вітруган зірвався просто. 11 година, ще б можна було б порибачити. Якщо буде ловитися. Все, осталась одна точка ось ця під. В ліліях не хоче. Це що тут я одного в очереті витягну, тут же стану. І буду стояти до, ну, з годинку, може дві. Да, вітруган. Там чоловік теж пропливав біля мене, але ще було тихо, хвиль не було. Ну, туди вище піднявся. Я там попробую. Він там став, там вітер зірвався. Я бачу, він сховався вон там за островом. Поначалу в мене теж була думка ще вчора, що по синоптику ж бачив, що вітер буде, але ж не такий. Думав спускатися туди нижче, тут машину лишати, загружатися, спускатися туди нижче. Десь кілометр треба було пропливти. І там за островами стати було б затишно. Ну, вже все. Будемо вже тут сидіти. <clears throat> Бачу, якщо з годинку не буде клювання, то можна і збиратися додому. Того я чекав.
Ось такі красені. Можна було б ще трошки посидіти, порибалити, але вітруган вніс свої корективи. Сидіти на човні, хилитатися і балансувати цією вудкою з кивком. Це ще той квест. Сижу з півгодини. Рідко коли дріб'язок ударить, так не хоче. Так що буду потихеньку добиратися до машини. Так, все, я на березі. Сьогодні рибалив, як завжди, вудка Магішен довжиною 5,05 метра з тестом 60-120 грам, катушка житомирська, шнур 1,7 по Японії, по нашій 0,2, 0,20, на розрив 24 кг. Ну і свій саморобний кивочок. Це на що я рибалив по Підсумок. 10 карасів. Такий о, один зважу ще славний. Так, нолики. Та не дригайся. 735 грам. Ось таких 10 карасів. Риболовлею задоволений, але вітер вніс свої корективи. Можна було б ще порибалити. Ось такі карасики. На будуще планую, напевно, вже не буду з ночівлею їздити, нема сенсу. Вода вже не тепла, вже прохолодна вода. Карась вже буде виходити, я бачу, він усе вже і біліє. Видно по ньому. Він біліє, він буде виходити із очеретів, із лілій. Оце вже видно, що він майже білий. Тут дивіться, бачите, живіт білий, тут ще цей жовтий. Вони побіліють і підуть на ями. Так що вони вже готовляться. Так що сенсу не бачу. В подальшому думаю попробувати поїхати раненько на фідера, на макух. Попробувати. Або вечором поїхати судака попробувати. Це на річку Соб, на Соб, Дмитренківське водосховище. Попробувати там поїхати з обіда на вечірнє клювання. Зранку нема сенсу, тому що не ловиться. Всіх, кого не питаю, не хоче. Ось така була чудова риболовля.
Так що все, буду збиратися зараз додому. Дякую всім за коментарі, за підписки. Хто підписався, хто ще підпишеться, будь ласка, підписуйтесь. Вам це не важко, мені приємно. За вподобайки всім щиро дякую. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Так що зустрінемося знову на водоймі. Всім ще раз щиро дякую. Слава Україні!